Два місяці жорстоких артилерійських обстрілів, що зруйнували майже всі укріплення німців в порту, а також в кінцевому результаті забезпечили японському флоту панування в регіоні. Єдина велика сухопутна битва під час Першої світової війни на Далекому Сході. Все це про облогу Ціндао японською армією.
Ще до Першої світової війни Німеччина орендувала територію Цяочжоу у Китаї, де знаходився стратегічно важливий порт Ціндао. Територію, яка фактично була німецькою колонією, активно розбудовували. Хоча там було близько п'яти тисяч німецьких військових, облога міста стала однією з найважливіших військових битв на Далекому Сході.
У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли Європу охопила війна, японці, вибираючи на чий бік стати, зважали, що британський флот сильніший і Німеччина не зможе протиставити їм великих сил, а також на раніше підписаний союз з Великобританією і фактичний запит від цієї країни на вступ у війну. Але спершу Японія оголосила нейтралітет, який насправді протримався всього декілька днів.
Але були й інші вигоди. Так, нещодавно до цього Японія анексувала Корею, що знаходиться неподалік від міста Ціндао. У захопленні військової бази Німеччини вони вбачали можливість повністю контролювати Жовте море.
Тож вже п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року міністр закордонних справ Японії Като Такаакі від імені японського уряду надіслав німецькому уряду ультиматум, за яким вони мали вивести всі свої військові кораблі із сусідніх територіальних вод Китаю та Японії, а які не зможе вивести – роззброїти, а також повернути орендовану землю Цзяочжоу японському уряду, яку той передасть Китаю.
Японський флот почав блокаду Ціндао під керівництвом командувача Като Садакічі. Вони мали близько сорока військових кораблів, п'ятдесят машин для транспортування війська та гарне озброєння.
Німеччина, зважаючи на досвід інших військових дій, завбачливо вивела основні сили крейсерської ескадри, щоб їх зберегти, але це не допомогло, адже майже всі загинули неподалік від Фолклендських островів. На Ціндао залишився невеликий арсенал, пару старих крейсерів, чотири човни і один міноносець, а також п'ять тисяч людей гарнізону і два німецьких літаки, хоча в робочому стані був лише один, і одного разу йому довелось зустрітися з японським авіаносцем і вийти з цієї боротьби переможцем.
Завдяки досвіду у боротьбі за Порт Артура японці придумали розумну стратегію. Так, війська були висаджені на китайській території, потім, підійшовши до Ціндао, вони активно почали застосовувати важку артилерію. Також відбувалися морські бої. Варто зважати й на те, що під час висадки була жахлива погода, раптова повінь змила цілі села неподалік від японців. На озброєнні було дев'яносто шість важких гармат і ще п'ятдесят польових і гірських. Вони одночасно почали бомбити та знищувати німецькі укріплення та, що більш важливо, німецьку артилерію.
Не дивлячись на скрутне становище німецької армії, вони змогли протриматись на Ціндао понад два місяці, після чого капітулювали. Під час облоги Ціндао було зафіксовано перший випадок, коли літаки, які базувались на кораблях, атакували ворожий корабель.
Так, японський аероплан з авіаносця Вакамія скинув авіабомбу на австро-угорський крейсер «Кайзер Елізабет», але цілі не влучили.
З німецького боку міноносець С дев'яносто пішов на прорив з порту Ціндао, зустрів японський старий крейсер та випустив три торпеди, що розтрощили корабель на частини. Загинуло двісті шістдесят моряків, за деякими джерелами навіть більше, в тому числі і командир Іко Сукеясу.
тридцять першого жовтня, у день народження імператора, Японія почала обстріл Ціндао, який тривав цілий тиждень. Після чого сьомого листопада німці капітулювали, адже внаслідок артобстрілу були сильно зруйновані укріплення і захист став неможливий. Пілот Гюнтер Плюшев, забравши з собою секретні документи, втік в Китай, а після чого за рік повернувся в Німеччину.
Загалом втрати Німеччини оцінюються у двохсот убитих та п'ятдесят поранених, а в Японії близько сімсот п'ятдесяти убитих та тисячу триста поранених. Також було захоплено близько чотирьох тисяч сімсот німецьких полонених, які були переправлені до Японії, де до них ставились з повагою.
Облога Ціндао – стратегічно продумана блокада німецьких військових, де японці застосували артилерію і майстерно знищили німецькі укріплення, а також відбили порт Ціндао. Саме цією битвою японська армія повернула собі колишню славу.